Кілька тижнів тому під час конференції з регенеративного землеробства в Угорщині я мав розмову з керівниками Асоціації регенеративних фермерів Угорщини. І в Європі вже є кілька таких національних асоціацій. Зараз вони ведуть діалог про створення Європейської асоціації. І вони запитали мене, а чи є така організація в Україні? Моя відповідь була поки що ні. Але я знаю, що настав час це змінити. І що тут серед вас є ті, кому ця ідея може бути цікавою. Сьогодні тут, у цьому залі, зібралися ті, хто вже працює за принципи регенеративного землеробства. Ми всі бачимо необхідність об'єднання співпраці та спільного розвитку. Ми ще не говоримо про створення асоціації прямо зараз. Але давайте зробимо перший крок. Визначимо, хто готовий долучитися до ініціативної групи, хто має бачення, ідеї або просто бажання підтримати цю справу. І не тільки спікери, я бачу. І молодь нас підтримує. Що це нам дасть? Об'єднання тих, хто працює у цьому напрямку, доступ до міжнародного досвіду та співпраці. Можливість впливати на аграрну політику в Україні та ЄС, поселення взаємодії між наукою, бізнесом і практиками. Якщо ця ідея вам відгукується, залишайте свої контакти, давайте обговоримо, що ми можемо зробити разом. Реагро25 це не лише конференція, це простір, де народжуються нові ідеї та ініціативи. І, можливо, саме тут. Сьогодні закладається фундамент чогось важливого для всієї аграрної спільноти України. Якщо у вас є думки щодо цього, підходьте після закриття, будемо говорити. Відгукується? У кого відгукується, будь ласка.